Ось так виглядають помідори. У нас волове йде червоне, мікадо червоне. Тут йде хурма, далі мікадо і пішло собі. Ця сторона сіялась на день раніше, ніж ця права. Тут ось санька у нас іде. Я гадаю, багато хто знає цей сорт. Тут зараз скажу, клуша. Це в тому році взяли на пробу. Та будемо. В тому році взяли на пробу. Там черіки туди далі ось. Тоненькі такі. Тут ось мав дубок красний, дубок жовтий бути, але щось великий просів. Мікада далі знову розділяється, листя просто інше від усіх останніх помідорів. Відрізняється чорний принц, всіми любимий. Такий непоганий стовбур. Цікаво, яка ніжка там. Невеличкі корінчики є. З цієї сторони теж щось у нас волове, жовте таке. Тут найхолодніше, бо стінка зразу на вулицю. Тут прохолодно. Тут ось полосата сливка, мікадики. Ну, я гадаю, скільки неділі дві і, мабуть, вже перші помідори будемо продавати. Це агроволокно ось на днях скинув, бо вже потрошки тягнуться помідори, хай укоріняються, коріння наростає. Гадаю, після Пасхи відразу почнемо продавати.